Всім привіт, дорогі друзі, на моєму каналі. Сьогодні хотів би поділитися своїм відгуком та своїми основними уроками, двадцять двома уроками з цієї книжки. Вона називається «Шлях до фінансової свободи» і автор Бодо Шефер. Скоріше за все, ви про неї чули, вона досить відома і, напевно, з точки зору фінансової грамотності вона є одною з основних книг, за допомогою яких ви зможете зрозуміти, що таке фінансова грамотність, як розпоряджатися своїми грошима та як, в принципі, заробляти більше. Я її прочитав за два місяці і сьогодні поділюсь, як я вже сказав раніше, двадцять двома основними уроками, які я взяв з цієї книжки. Можливо, вам також захочеться її прочитати. Ну і на початку, вже традиційно, дякуємо Силам оборони України за можливість для мене записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали. Перше, ніколи не кажіть собі, це ж зовсім невелика сума. Зараз важлива кожна копійка. Це правило мене приводить до того, що варто вести свій бюджет, рахувати кожну свою витрату, рахувати кожен свій дохід, аби мати контроль над ними. Я вже неодноразово казав у своїх відео, що те, що ми контролюємо, ми можемо покращити. Те, що ми рахуємо, те ми можемо відповідно покращити. Те, що ми не контролюємо і не рахуємо, ми не можемо це покращити. Для мене перше правило – це рахувати свій бюджет, витрати та доходи. Друге, це те, що треба запитувати себе при кожній своїй витраті, а чи дійсно мені це необхідно, чи обов'язково мені платити. Задаючи собі ці питання, ви можете собі дійсно відповісти всередині для себе, чи дійсно вам це воно треба, цей товар, послуга, підписка, неважливо. Ось, чи можливо ви можете прожити без неї. Якщо ви можете спокійно прожити без неї і у вас не погіршиться ваш фінансовий стан, ваше якесь життя, то скоріше за все вам цей товар, послуга або підписка не потрібні. Таким чином можна відкласти більше грошей і в перспективі інвестувати їх. Третій урок, який я засвоїв, це те, що треба завжди шукати нові джерела доходу. Поки ми молоді, поки нам там до п'ятдесяти, до п'ятдесяти п'яти років, до шістдесяти, можливо, ми можемо активно працювати, і через це нам треба шукати завжди нові способи заробітку активного, аби накопичити свій капітал і в шістдесят років або навіть раніше, можливо, хтось хоче в сорок, вийти на свій пасивний прибуток, який буде там, наприклад, давати там п'ять тисяч, десять тисяч доларів щомісяця, і, відповідно, не працювати, не продавати свій час за гроші. Як я взагалі використовую цей спосіб на своєму житті конкретно? Кожної неділі я задаю собі питання, як я можу заробляти більше. І часто це питання крутиться у мене в голові постійно. Я стараюсь налаштувати свій мозок на те, аби він давав мені відповідні налаштунки і завдання, яке я йому даю, щоб він думав про те, як і де можна заробити більше. Часто думки приходять різні, ідеї приходять різні, дещо я фіксую, дещо ні, дещо пробував навіть, дещо не пробував. Ось, але ці питання вони допомагають мозку сфокусуватися на тому, щоб заробляти більше. Просто спробуйте. Четвертий урок – це треба записати і встановити собі максимальну суму, яку ви витрачаєте на місяць, і мінімальну, яку маєте заробити. Для чого? Для того, аби зрозуміти свій cash flow, тобто чистий прибуток, чистий фінансовий потік, аби його можна було відкладати. Якщо ми не знаємо, скільки ми витрачаємо в місяць, і якщо ми не знаємо, скільки ми заробляємо в місяць, то це дуже погано. Треба знати, скільки ви заробляєте в місяць і скільки ви витрачаєте. Після цього ви можете вже відповідно щось планувати та інвестувати. П'яте – це ви завжди маєте відокремлювати вчинок негативний від особистості. Є люди, якщо вона зробила якийсь вчинок, поганий чи хороший, це не означає, що вона там погана чи хороша особистість. Люди можуть робити погане, таке стається, і люди часто роблять хороше. Тому ніколи не треба ставити під сумнів саму особистість людини, а треба ставити тільки під сумнів їхні вчинки. Ось це правило, і цей урок я не пов'язую більше з фінансовою грамотністю, це взагалі якесь таке основне правило життєдіяльності, взагалі якихось стосунків, я би так назвав. Шостий урок, який я засвоїв, це те, що за кожним болем стоїть золота жила. Якщо ви проаналізуєте кожний бізнес, який був створений, ну, більшість із бізнесів, вони вирішують якісь проблеми або болі. Наприклад, раніше не було мікрохвильових печей, раніше все гріли або на сковорідках, або ще десь, але потім, як винайшли мікрохвильову піч, відповідно, це вирішувало біль. Біль який? Поставити на сковорідку, розігріти, проконтролювати, щоб їжа вона не була там підгоріла і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, аналізуючи біль, ви можете прийняти якесь рішення, щоб зробити якийсь продукт, який потенційно дасть користь для того чи іншого користувача, вирішить його проблему, по суті. І через вирішення проблеми люди платять гроші. Ви можете дати вирішення проблеми для великої аудиторії, це круто, значить ви можете заробити великі гроші. Ось, і я думаю, що саме це мав на увазі Бодо Шефер в своїй книзі. Наступне, сьоме, це те, що ви отримаєте підвищення зарплати не тому, що вона вам потрібна, а тому, що ви заслуговуєте на нього. Ви зможете заслуговувати на підвищення зарплати, якщо ви або допомагаєте компанії заробляти більше грошей, або ви допомагаєте компанії зекономити більше грошей. Тому що люди можуть платити додаткові вам гроші тільки якщо ви приносите цінність, тобто в грошовому еквіваленті, в основному, так? Тобто ви або економите для компанії, або ви допомагаєте заробити більше. І тоді директор там чи хтось, менеджер, він може з великою вірогідністю збільшити вам зарплату. А просто так підіймати зарплату через те, що вам потрібно, через те, що у вас кредит, іпотека і так далі, ніхто не буде. Тому завжди думайте про те, щоб давати більше цінності на вашій роботі і заробляти якомога більше для свого підприємства. Наступне, якщо вам платять вісім годин, працюйте десять. Завжди давайте більше, ніж будь-хто від вас міг очікувати. Коли ми даємо більше, ніж хтось від нас очікує, ми показуємо, що ми відповідальна людина, що ми конкретна людина, що ми готові працювати на результат. По суті, по суті, всі люди, які працюють як там менеджери, засновники компанії, вони платять за результат. Тобто всім людям, по суті, свої платять за результат. І ви маєте для себе приділити, тобто зрозуміти, який результат ви даєте на своїй роботі та як можна його покращити. І завжди старатися працювати більше, давати більше, ніж від вас очікують. Наступне дев'яте, якщо ви робите те, що роблять усі, або ви вмієте робити те, що роблять усі, то ви будете і заробляти скільки, скільки заробляють усі.
Найлегший спосіб заробити гроші – це продати свій час. Ваш спосіб заробляти гроші, ну, відповідно, більше грошей – це коли ви продаєте свої знання та вміння. За них конкретно будуть платити, бо, скоріше за все, вони приводять до результату. І от, коли ми розвиваємо свої вміння та знання, ми можемо потенційно думати про підвищення. Тому не продавайте свій час за гроші, продавайте свої вміння та знання за гроші. А для цього треба постійно розвиватися, рости в своїй професії. Як мінімум одну-дві години в день, це Бодо Шефер говорить, треба виділяти на своє самонавчання в професії. Десятий урок, який я зрозумів, це те, що те, скільки ви заробляєте, залежить від кількості людей, які знають про вас. Дивіться зараз на блогерів, на спеціалістів, які розкручуються в соціальних мережах. Чому вони зараз такі там успішні? Ну, більшість з них там від п'ятнадцяти тисяч підписників. Через те, що про них знають люди. Чим більше людей про них знає, тим більше людей потенційно можуть записатися, наприклад, до них на консультацію, на послуги, на якісь інші. Так, там, якщо це там хірург, то на консультацію, на, на прийом. Якщо це, наприклад, викладач, то це онлайн-уроки, наприклад, так? Ось, і відповідно, чим більше людей про вас знає, тим більше доходу ви будете заробляти. Тому завжди старайтеся розвивати свої соцмережі. Зараз це просто must have в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо ви ще не розвиваєте свій TikTok, YouTube, там, Instagram і так далі, то почніть вже зараз. Одинадцяте. Чим більше енергії ви витрачаєте, тим більше енергії вам повертається. Я по собі можу сказати, як я зрозумів цей принцип і цей урок. Наприклад, коли я одного разу пробіг дев'ятнадцять кілометрів за один раз, майже півмарафон, я прийшов додому, мені було дуже важко. Тобто ноги боліли, тіло боліло. Я ліг, буквально тридцять хвилин полежав, і після тридцяти хвилин енергія наскільки повернулася до мого тіла і до мого, до моєї душі, грубо кажучи, да, що я встав, просто в мене було повно енергії, я ще цілий день проходив, попрацював, на той момент це було чотири роки тому. Тобто енергія, яку ви віддаєте, вона в будь-якому випадку повертається. Просто ви, як, знаєте, губка, яка спочатку віддає цю енергію, потім, відповідно, енергія ця повертається. Ось тому не треба затримувати енергію, треба віддавати її. Дванадцятий урок, який мені дуже відгукується, це те, що ви станете заможними і багатими не завдяки грошам, які ви заробляєте, а завдяки грошам, які ви зможете потенційно відкласти. Тобто заощадження, вони роблять нас багатими, тому що заощадження ведуть і збільшують наш капітал, по суті. А чим більше у нас капітал, тим більше ми зможемо жити на відсотки. Це, я думаю, бажання кожного нормального, нормальної людини. Ось, тому можна заробляти багато, але гроші можуть просто йти до рук, а потім автоматично виходити з тих рук. Якщо їх не заощаджувати, то, відповідно, нічого хорошого з цього не станеться і багатими не стати. Тринадцятий урок – це те, що здебільшого гроші, вони стають найважливішою частиною життя лише тоді, коли їх немає. От просто це золота істина. Якщо у нас є гроші, ми про них сильно і не думаємо. Якщо у нас немає грошей, ми максимально сфокусовані на тому, аби заробити їх, аби зберегти їх, І так далі. Тобто гроші можуть вирішити там дев'яносто п'ять відсотків наших проблем. І коли їх немає, звісно, проблеми збільшуються. Коли ми починаємо шукати джерело всіх цих проблем, то рано чи пізно ми наштовхнемося на відсутність грошей. чотирнадцятий урок – це гроші прибережені для тих, хто знає їх закони та дотримується них. Цей урок я ще давно зрозумів, коли читав там буквально, можливо, чотири роки назад книгу «Найбагатша людина в Вавилоні». Там дуже просто розписано, чому, наприклад, багаті багатіють, а бідні ще біднішають. Бодо Шефер в своїй книзі повторює цей принцип в тому, що якщо ти знаєш, як поводитися з грошима, якщо ти знаєш, що треба вести бюджет, якщо ти знаєш, що треба відкладати гроші, якщо ти знаєш, що треба віддавати десятину на благодійність, ось, то, в принципі, гроші в тебе будуть затримуватися і ти будеш ставати ще багатшим. В той же час, коли бідні люди, які тратять все, що вони заробляють, які залазять в борги, які не розуміють і не ставлять бюджети на кожну із сфер свого життя, вони будуть тільки ставати біднішими. п'ятнадцятий урок – це хто кладе гроші на ощадну книжку, ну як у нас в народі це називається під подушку, може ощаджуватися до бідності. Дуже ключовий принцип в грошах – це те, що вони не мають лежати, просто вони мають працювати, тобто вони мають бути вкладені кудись та приносити свої доходи. Якщо вони не приносять доходи, їх з'їдає або інфляція, або їх можуть вкрасти, наприклад, якщо це фізичні гроші, ось, або просто ви можете їх втратити в якийсь період часу. Тому завжди треба думати про те, як не просто зберегти гроші, а як їх інвестувати в надійні активи. шістнадцятий урок – це те, що майнові інвестиції кращі, ніж грошові, тому що гроші з'їдає інфляція, а інфляція – це ворог інвестицій. В моєму розумінні Бодо тут говорить про інвестиції в нерухомість або в землю, які зараз дуже-дуже популярні, до речі, і про те, що коли ви вкладаєте, наприклад, в землю або в нерухомість, це те, що у вас не з'їдаються гроші, типу як інфляція, як просто у вас лежать там долари, наприклад, так, або євро, а вони підвищуються в ціні, якщо об'єкт релевантний, якщо об'єкт в хорошому місті, і якщо на об'єкті робляться гроші, наприклад, там оренда, або на землі вирощується якась, якась там овочі чи ще щось. Тому варто в свій портфель, я для себе зробив висновок, додавати обов'язково якесь нерухоме майно, або взагалі якісь майнові інвестиції, типу земля, або там курорти ще якісь, які можуть допомогти в диверсифікації своїх активів. Тобто не просто там акції, чим я в принципі займаюся, як ви могли побачити на моєму каналі, а й інші варіанти інвестицій. Наступний урок – це те, що не треба витрачати на купівлю нового авто більш ніж два своїх місячних доходів, тобто дві своїх, по суті, зарплати. Це для мене було дуже корисним, тому що я, наприклад, через декілька років розглядаю продаж свого авто, і, наприклад, я б не хотів би тратити реально більше, ніж дві свої зарплати. Тобто я розумію, що там, наприклад, мені треба заробляти там скільки-то, щоб там через там, декілька років мені, в мене була змога купити собі авто, яке я хочу, але й в той же час не переплатити за нього, і в той же час, в той же самий місяць моєї купівлі не просто купити авто, але й ще відкласти якісь гроші на інвестиції. вісімнадцятий урок – це те, що треба створити собі фінансовий захист або фінансову подушку якомога швидше. Фінансовий захист або фінансова подушка, вона рахується наступною формулою.
Ваші щомісячні витрати множимо на шість. Тобто, наприклад, якщо у вас ви в місяць витрачаєте тисячу доларів, то вам треба, щоб у вас на фінансовій подушці або фінансовий захист, як його називає Бодо, лежало як мінімум шість тисяч доларів. Це просто сума вам потрібна для впевненості, для приємних ситуацій, які, можливо, будуть в майбутньому. І він якраз каже в книзі, що єдине, чого можна завжди очікувати, це неочікуваних витрат та обставин. Тому на такі обставини та витрати вам завжди треба закладувати гроші, тобто фінансову подушку або фінансовий захист, як він це називає, і треба формувати її якомога швидше. Також Бодо наводить приклад фінансової безпеки. Це у нас дев'ятнадцятий урок, який я собі зрозумів, що крім фінансового захисту, тобто найнадійнішого варіанту, як можна захистити себе та взагалі свою родину, можна ще робити собі фінансову безпеку. Фінансова безпека – це ваші витрати в місяць, наприклад, там тисячу доларів помножено на сто п'ятдесят. Тобто, якщо ви, наприклад, тратите гроші там тисячу доларів в місяць, це значить, що для фінансової безпеки вам потрібно сто п'ятдесят тисяч доларів. Наступний урок – це те, що всі великі покупки треба робити в кредит або в іпотеку, або в оплату частинами. І Бодо це пояснює тим, що коли ви платите гроші просто за якийсь, там, скажімо, за оренду, да, ви платите не за своє житло. В той же час ви можете платити за своє житло, прямо жити в ньому і виплачувати за нього після якихось там п'ятдесяти років. Ви вже зможете за нього не платити, бо ви вже його виплатите, але ви вже живете в своїй там квартирі, будинку і так далі. Я підтримую реально цей принцип, тому що давайте просто порахуємо, скільки там люди витрачають за десять років на квартири. Ну, це можуть бути сотні тисяч доларів. Просто якби вони взяли там іпотеку, я знаю, що зараз хороший варіант в Україні це є оселя, то в принципі через п'ять-десять років можна виплатити той кредит, який, до речі, в гривні, якщо ви заробляєте в доларах, то це взагалі не буде проблемою його виплатити. І, в принципі, жити вже в своєму житлі. Наступний урок, який я зрозумів, це те, що треба відкладувати собі гроші на поїздки, тобто на туризм. Бодо в книзі каже, що якщо ви, наприклад, хочете витрачати на поїздки там чотири-п'ять тисяч доларів за рік, то відповідно вам треба відкладати щомісяця там по чотириста доларів, аби, наприклад, в кінці там дванадцятого місяця поїхати на відпочинок і відповідно з чотирма тисячами доларів. Тобто, коли ви відкладаєте щомісяця на туризм, планувати якийсь туризм і планувати якісь поїздки, їх відповідно легше, ніж якщо ви там просто в один день витрачаєте там чотири тисячі доларів. Я також притримуюсь цього способу зараз. Ну і останній урок з цієї неймовірної книги. Я вважаю, що її має прочитати кожна людина і дитина, якщо вона вже може розуміти про гроші. Це те, що якщо ви зважились на якусь мету або ціль і написали план дій, так як ви її виконаєте, то це вже половина шляху. Ви вже виконали п'ятдесят відсотків від того, що треба виконати. Тому що план дій, він може змотивувати вас діяти вже сьогодні і принести вам очікувані результати там сьогодні, через неділю, через місяць, а через, наприклад, рік ви вже можете досягти вагомої цілі. І завжди пам'ятайте таку річ, яку, до речі, Бодо також говорить в одній із своїх книг, але я не пам'ятаю, чи в цій точно. Він говорить, що люди Вони переоцінюють, що вони можуть зробити за один рік, і зовсім недооцінюють, що вони можуть зробити за п'ять-десять років. Тому ставте великі собі цілі, розбивайте ці великі цілі на маленькі кроки і виконуйте ці кроки, ці піддії щодня. Таким чином ви зможете досягнути великих результатів. І наприкінці цього відео я хотів би вам також дати табличку, якою ділиться Бодо Шефер про фінансовий захист, тобто який вам треба капітал мати, аби вложити його там під вісім відсотків річних, і відповідно скільки у вас буде місячний дохід. Зараз ви бачите цю картинку на екрані. От, наприклад, для мене підходить там мільйон євро. Я розумію, що якщо я буду мати капітал мільйону євро і з вкладенням під вісім відсотків цього мільйону євро, я буду мати в середньому вісім тисяч триста євро на місяць. Мене влаштовує досить ця сума, і я планую собі в такому форматі не відмовляти та планую зробити один мільйон євро за якийсь період часу, за який розкажу також в наступних відео. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментарі. Можливо, є якісь питання, також з радістю дам відповіді. Ще раз закликаю читати цю книгу. Вона реально корисна, вона легко читається, вона зрозуміла, вона допомагає вибудувати якісь основні такі постулати в себе в голові щодо фінансової грамотності. Тому не відкладайте, читайте, а також підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо це ще не зробили. До зустрічі в наступних відео. Па-па.